Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, бо похрумкати ви не встигнете. Але я знаю, що люди іноді встигають похрумкати, тож якщо ви хочете щось швидко похрумкати, то беріть щось і похрумкати. Зараз ви бачите за мною це Монстера, вона новий учасник цього відео. А Ріюська, наша постійна запрошена гостя, ось тут лежить, трошки її не видно, але вона старається. А тепер погнали читати історію. Моя колишня наречена кинула мене перед нашим весіллям. Минуло 16 років, і тепер вона хоче поговорити про це знову. Чи варто нам знову відкривати закриті рани? Мені ніколи не давали пояснень. Вона просто пішла, без жодного слова, без записки та без пояснення. Зникла буквально перед нашою великою весільною церемонією. Не залишила нічого, просто зникла. Навіть її родина була в шоці, вона просто встала і пішла. Ми зустрічалися протягом усього навчання в старшій школі, потім ще всі роки в коледжі. Ми жили разом, ми виросли разом, а потім вона зникла. Повернулася, але не до мене. Про це я дізнався лише через третіх осіб, від її батьків. Виявилось, вона не мала наміру повертатися додому, вона не хотіла мати зі мною нічого спільного і навіть сказала своїм батькам уникати ситуації, де я б міг з'явитися поруч. У мене не було вибору, я поважав її бажання. І хоч не міг зрозуміти, чому вона це зробила, я її поважав. Моя єдина здогадка, що в неї стався психічний зрив. Вона повністю розірвала всі зв'язки з нами усіма. Ні друзів, ні знайомих, ні сім'ї. Просто порожнеча. Ми обидва були молоді, що тільки вчилися жити. Але з того часу я боровся з цією раною всередині себе. І ось тепер, після всіх цих років, вона написала мені у Фейсбук. Після 16 років мовчання вона хоче зустрітись. І я не знаю, що відчуваю. Всередині цілий хаос, я злий, нервовий, але водночас сповнений надії. Сумно, і як би це не хотілося визнавати, я все ще маю почуття до неї. Я дивився на її профіль, і мені стало гірко. Вона виглядає навіть краще, ніж раніше, і, здається, самотня. Вона не хоче писати, чому тоді пішла. Каже, що це потрібно обговорити особисто. А на її сторінці суцільні пости про слабкість, провину, сором, жаль і самотність. І я роздвоєний. З одного боку, я не хочу мати з нею нічого спільного. Вона мене зруйнувала. З іншого, я, чорт забирай, все ще щось відчуваю до неї.
Я ніколи не переставав думати про неї. Що мені робити? Просто проігнорувати її, написати щось різке і забути, чи, можливо, зустрітися і подивитися, куди нас приведе. Я боюся, що зустріч з нею може відкрити все, що я так довго намагався загоїти, але водночас я не певен, що зможу її коли-небудь по-справжньому відпустити. Тож, колишня наречена написала мені у Фейсбук через 16 років після того, як кинула мене перед весіллям. Хоче зустрітися. Я не розмовляв з нею більше 16 років і не знаю, що робити. Отака історія, друзі. Кажіть, що ви про неї думаєте в коментарях. Що думаю я? Зустрітися чи не зустрітися? А якщо він вільний, якщо він її досі не відпустив, і це, знаєте, така важка історія, коли вона пішла, нічого не пояснивши. Або вона закрила це питання і така: я ухожу того-то, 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 тому що мене не влаштовує ось це, ось це. А так вона пішла, нічого не пояснила, і цей гештальт ще відкритий. І, типу, аби вона його пояснила, то, можливо, він би зміг її відпустити. А так він живе в думках про минуле. І якщо він думає про минуле виключно, то він навряд чи зможе побудувати майбутнє з кимось іншим. Тож, чи зустрічатися йому? Думаю, так. Чи вийде з цього щось? Ну, якщо він зустрінеться з нею і такий: о Боже, я її дуже сильно кохаю, всі емоції оце знову спалахнуть, то може і вийде, але якщо вона пояснить, чому вона так, бляха, ну але це так важко, ну що значить може і вийде? Вона 16 років тому пішла, нічого не пояснила, а тут він такий: а нічого страшного, що там того времени, скільки, у нас ще багато життя попереду, давай все спочатку спробуємо. І це дуже дивно. Піти варто. Чи варто будувати ще щось заново, якщо в нього немає стосунків, якщо в неї немає стосунків? Ну, типу, можливо, і потрібно спробувати. Це дві дорослих вже людини, тоді вони були юними, тільки після коледжу свого. А зараз вони вже дві дорослі людини, які знають, що вони хочуть від життя. Я так сподіваюся, що вони знають, що вони хочуть від життя. Можливо, ці відносини справді можуть бути міцними, пропрацьованими з роками. Якщо це двоє вільних людей, то вони можуть робити все, що вони захочуть. Якщо є почуття емоцій, то чого ні, піти однозначно варто, а що далі, я не знаю, вже як піде. Давайте почитаємо, що кажуть люди. У нас тут є пару коментариків, і автор відповідає. Цікавенько, і в нас є оновлення, тож читаємо коментар і читаємо оновлення. По-перше, чорт забирай, автора, який жорстокий удар по тобі. 16 років – це величезний проміжок часу. Питання лише в тому, чи зустріч із нею знову відкине тебе назад, у той біль, через який ти колись ледве пробився, чи, можливо, нарешті дасть тобі те закриття, якого ти так і не отримав. Так, це для мене також Страшно, мабуть, що він знову буде переживати ті емоції, якщо вона від нього піде. Він 16 років забував і не забув, і, типу, ця зустріч може відкрити старі рани, а не закрити гештальти. Тому треба йти на це зібрано і з розумінням того, що між вами може нічого і не статися, і, типу, ця зустріч може бути просто зустріччю. Але якщо він каже, що від нього досі є до неї почуття, то я не впевнена, що він зможе сприймати цю зустріч як просто зустріч. Автор тут відповідає на цей коментар. Я не знаю, я просто хочу зрозуміти, чому. Довгий час я був переконаний, що вона мене зрадила, але все, що я чув від її родини і кількох друзів, з якими вона не порвала зв'язок, це більш схоже на нервовий або психічний зрив. Вона тоді страшенно боялася весілля, майбутніх іспитів у коледжі і роботи. Стрес буквально її з'їдав зсередини. Вона зникла не лише для мене, вона стала привидом для всіх. Потім поступово почала повертатися до життя. Але я вже не був його частиною. І все ж, я ніколи не переставав про неї думати. І у нас є оновлення, давайте його прочитаємо. Ну, це було щось. Принаймні, я отримав закриття. Ми зустрілися в кафе, сіли на дворі просто поговорити. Перше, що кинулось в очі, це шрами на її руках і той біль, що освітився на її обличчі. Вона виглядала як людина, яка довго жила у власній темряві. Коротко кажучи, вона хотіла розірвати стосунки задовго до весілля, але не мала на це ні сил, ні сміливості. Вона зізналася, що тоді переживала повний нервовий зрив. Її зламав тиск, сім'я, очікування, майбутні іспити. Вона сказала, що все життя її змушували робити те, чого вона не хотіла, і вона просто не знала, як зупинитися. Не мала хребта, щоб сказати «ні». Вона злилася на батьків, які наполягали на правильному житті, на себе за безсилля, на мене, бо я, не помічаючи цього, теж тиснув. Ми обоє визнали, нічого з того, що сталося, не можна виправити. Коли я зробив їй пропозицію, це було публічно перед людьми. Вона хотіла сказати «ні», але не змогла, бо не витримала б побачити, як мені боляче. І знаєте, вона мала рацію. Тоді я був зовсім іншою людиною, егоїстичною, закоханою у власні ідеї. Я робив всі вибори за нею, глушив її голос, не давав можливості вирости та стати самостійною. Вона просто пливла за течією, бо була надто лагідною, надто безхребетною. Зрештою, все вибухнуло. Вона зламалася і втекла. Спочатку до своєї найкращої подруги, єдиної людини, якій довіряла. Каже, що це її стиль – тікати, бо завжди була надто слабкою, щоб протистояти проблемам.
Після цього її життя пішло шкереберть. Вона кілька років була бездомною, після того, як чоловік її подруги вигнав її з дому. Потім якийсь час провела у в'язниці. Не сказала за що. Звільнилася приблизно рік тому. Тепер намагається відновити життя, має роботу, знову спілкується з батьками і, здається, наважилась відновити контакт ізі мною. Вона сказала, що намагалася знайти мене раніше, не раз. А щодо нас, нашого майбутнього не буде. Ми обоє це розуміємо. Ми змінилися, стали зовсім різними людьми. Нас більше нічого не пов'язує. Ми не живемо поруч і не маємо нічого спільного. Вона не шукає прощення і не намагається виправдатись. Вона сама вважає свій вчинок огидним і соромиться його. Я хотів злитися, але не зміг. Просто пробачив. Ми потиснули руки, попрощалися і, мабуть, це востаннє, коли ми бачились. Це було і гірко, і солодко. Ми отримали закриття, якого чекали роками. Ну, ми обидва отримали. Здавалося, ніби тягар нарешті знято. Тепер я знаю напевно, у нас ніколи не було спільного майбутнього і вже не буде. І все ж мені сумно, бо ця історія частина мого життя, навіть якщо болюча. Усі ці роки я, можливо, десь глибоко сподівався, що колись щось зміниться, але ні. І, мабуть, це добре. Чи вірю я її історії? Так. І навіть якщо вона перебільшила чи щось замовчала, зараз це вже не має значення. Я завжди знав, що вона слабка духом, занадто м'яка, щоб боротися. Завжди робила те, що від неї очікують, і втікала, коли все ставало важким. І тепер я розумію, чому її сім'я ніколи не говорила зі мною про неї. Вони були типовими батьками-тиграми, які зреклися своєї проблемної доньки. Тож так, ми зустрілися, поговорили, все поставили на свої місця, минуле залишилося позаду. Ми пробачили одне одного і розійшлися. І нарешті я справді вільний. У нас тут є ще парочку цікавих коментариків, давайте їх почитаємо. Здається, у всьому цьому винна її подруга. Саме вона, схоже, підштовхувала твою наречену до втечі. І автор тут пише: її подруга справді відіграла свою роль, але не вона одна. Ми всі були співучасниками. Вона лише заохотила те, що моя колишня і так уже хотіла зробити. Її ніхто не змушував тікати. Це був її вибір. І все ж, якби я тоді не ігнорував її проблеми, якби був уважнішим, я, можливо, побачив би, що вона потопає, і міг би допомогти. Але маємо те, що маємо. Отака історія, друзі. Чекаю вас в коментарях для її обговорення, а ми побачимося з вами завтра. Па-па!